Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру SpongeBob Tower Defense, і нам пропонують вибрати героя. Я пропоную вибрати Сквідварда. Так, я хочу його вибрати. Так, і нам дають Сквідварда. Вибираємо. А, він вже в мене вибраний. Добре. Тоді біжимо. Мене цікавить, що тут є. Челенджі. Якщо ти виграєш челендж, то я тобі щось там дам. Ну, окей. Так, це челендж самий. Ага. Так, містер Крабс. Що ти нам скажеш? Так, ти за якісь коїни нам продаєш щось. Так, трейди. Трейди. Я не можу ще користуватись трейдами. У мене є якихось 100 кристаликів. Куди я їх можу витратити? В сумони? Сумони. Так, я можу купити один такий крабсбургер. І мені випадає Спанч Боб. Так, юніти. Вибираємо з цього Спанч Боба. І побігли, спробуємо пограти. А тут за якісь ще мушлі можна купувати. Ці. Що є в шопі? В шопі в нас нічого нема. Зараз ще подивимось. Ну так, тут все за робокси. Безкоштовно. А ні, щось є безкоштовне. О, мені щось дали. А може, мені дали отих жетончиків, які ні, мені не це дали. Я не помітив, що мені дали. Що в мене в айтемах? Нічого. Play, summon. А, summon коди. Це мене не цікавить. Daily Reward. О, ще 100 гемів.
Так, summon, коди. А це що? Це мені теж недоступно. Ну добре, тоді відкриваємо ще один. А, це не то. Тоді телепортуємось зразу в сумони. Так. Чекай. Так оце ж за мушлі. Ну так, це за мушлі, а це сумони. А де інші? Де інші купувати, ну, за геми? А, ось, стандарт і ексклюзив. Все, зрозумів. О, мені випав оцей супер цей хлопчик оцей, який з тим суперменом возився по всьому місту. На своїй тачці, яка на своїй машині, яка стає невидимою. Давайте нажмемо Quick Best. Мені пропонують взяти Спанч Боба і цього. Спанч Боба і оцього. Але я хочу взяти Сквідварда. Мені Сквідвард більше до вподоби. Прибираємо Спанч Боба і беремо Сквідварда. Так, і побігли вже нарешті в гру. Протестуємо, що тут і як тут. Так, заходимо. У мене акт перший, хвиля перша, нормал. Поїхали. Старт. Зараз нас телепортує. Вибачте, що не виходили відео, я просто дуже сильно захворів і був в лікарні, тому не мав часу знімати відео. Так, давайте ставимо ось цього і ставимо Сквідварда. Ось так. І skip start wave. Да, я знаю. Так, як вони будуть їх винищувати? Давайте. Ідем choose.
Сквідвард музикою, а цей. Вони прям А цей якось на нього щось накидає. Дивно. Але дуже цікаво. Так, давайте Сквідварда прокачаємо, щоб він оцих подобивав. Так. Skip wave. Info. Ага. О, отут мені дадуть оці ракушки. Але це ж, мабуть, типу, з якимось шансом. Так, прокачуємо цього нашого. Добивай його. Units. А, отут можна теж прокачувати. Тут зручніше буде. Але все одно ставимо тут ще одного Сквідварда. Так, хай він тут їх добиває. І давайте ще одного поставимо Сквідварда. А чого я піднімаюсь, коли їх ставлю? Так, і прокачуємо по разу. Одного і другого. Цей музикою, а цей. Я не знаю чим. Напишіть в коментарях, чим він б'є. Бо я не розумію. Оцей. Заодно можете і написати, як його звати. Бо я не пам'ятаю. Так, тепер можемо прокачати ось цього разок Сквідварда. Пропускаємо хвилю цього, прокачуємо. І ще одного треба прокачати, а потім от цього прокачаємо. Супербоя. Я буду його так називати. Поки які що. А, до речі, я його вже прокачував. У нас вже четверта хвиля і йде якийсь велетенський анчоус. Так, я хочу роздивитися мапу. Тут медузи. Але вони тут, да, вони просто опускаються і піднімаються. Але все одно прикольно зроблено. У, вийшов бос уже? П'ята хвиля, так швидко бос. Так, давайте оцього. Сквідварда, оцього. І ось цього. Все, хай вони музику свою дудлять. Дують свої кларнети, хоча у вас їх і нема. Ну, конкретно в цей момент. Взагалі в тебе Сквідвард є кларнет. Так. Виходить, тут є будинок Сквідварда. Ти прям тут стоїш, да? Патрика. І Спанч Боба. Далі тут будиночки, ну, Бікіні Ботом. Далі тут навіть є автобус і помийне відро. І оця рука, яка Тут завжди стоїть. Я застрибнути не можу. І тут навіть є оцей знак The Krusty Krab. І тут є оцей автобус, де, до речі, приїжджали якраз то оці анчоуси в одній серії, і їм весь ресторан поламали. І їм весь ресторан поламали. Але потім містер Крабс збагатів. Там приїжджало таких автобусів 5 десь. І всі були анчоуси оці. Це, до речі, прикольно, типу, анчоуси йдуть ну, типу, щоб розвалити ресторан, бо вони голодні. А Сквідвард і так далі, всі оці зупиняють їх, щоб вони не йшли. Так, я вже одного Сквідварда докачав, і, до речі, я помітив, що в них отакий кружок змінюється якийсь, який навколо них. Так, оцього прокачуємо на максимум. І ось цього прокачуємо на максимум. Я ще хочу оцього прокачати. Супермена. Супермена. Але для цього треба скіпнути хвилю. Оп, і ні, чекайте. Не прокачав. О, в нього вже оце фіолетово. Оце остання прокачка. Уже 3000 цей Сквідвард уніс демеджа. Тут навіть пишеться, скільки він вбив. 20, 27, 3, 11. Оцей найбільше Сквідвард вбив. Оцих анчоусів. Або, можна сказати, нагодував. Вони ж, по суті, йдуть в Красті Крабс їсти, а ті їх зупиняють. А ні, ще є ще одна прокачка в нього. Ого, ця вже дорога. Тоді я поставлю краще ще одного Сквідварда. Цікаво, тут є обмеження ще по цьому. По, ну, ліміт. До речі, дивіться, я піднімаюсь чогось, коли, типу, хочу поставити його. І потім опускаюсь, коли вже його ставлю. 10-та хвиля вже. Все ж таки п'ята — це не остання. Так, цього я вже прокачав трохи. Зараз це ще прокачаю по одному разу. Сквідвардів. Тут навіть можна на букви апгрейдити їх.
Чекай, хочу спробувати. Да, він апгрейдиться. Тобто це, мабуть, якщо в тебе або, ну, типу, мишка погано працює і погано нажимає, от тоді це може і потрібно, але мені воно не дуже потрібно. Так, оцей тепер буде найбільше вносити, тому що він самий перший, і оцей буде найбільше. Але оці будуть зазвичай добивати, того все ж таки в оцього, мабуть, буде найбільше кілів і демеджа. Так, зараз прокачаємо. Прокачуємо. І в нас уже сквідварди майже всі отак. Тільки оцього я хочу ще прокачати. До речі, грошей в мене доволі багато. Ну, типу. У мене нема, типу, ні фармилок, нічого, але в мене грошей багато. Так, скіпаємо. І в мене є гроші. Качаємо. І все, він максимальний. Типу, як вони розсипаються? Я ще Сквідварда зараз. У мене вже Сквідвард на другому левелі. Хоча, як він прокачався? Ну, добре. Так, ще раз прокачуємо, скіпаємо і прокачуємо його. І вже 15-та хвиля. Я так можу в повітрі ходити. Я, по суті, не в повітрі, але я чогось піднімаюсь. Ну, типу, я так само хожу. Ну, тобто, так само по землі, але я якийсь вищий все одно стаю. Ну, і тепер не такий. О, до речі, це вже ліміт? Да, це ліміт. Я навіть не порахував, скільки можна поставити. Дивіться, я Сквідварда вже на третій level прокачав. І що мені отрималось? 70, і мені оці коїни випали. Так, я хочу в лобі. Обов'язково в лобі. Так, і дивимось. Да, в мене вже 40 є. А, тут ще пас, я ще не побачив це. Виходить, мені дають 25 гемів. Це звичайний є тут пас і преміум пас. І квести я забираю ще оце. І мені якісь зірочки дають. Сезон XP. А, це для пасу, я зрозумів.
Так, і побігли відкриємо ще одного. Ще одного собі крабсбургера купимо. Так. Відкриваємо і Спанч Боб. Дякую. Мені ще було цікаво оце. Це типу їх до прикладу. Select. А, має бути 6 юнітів, і тоді можна щось зробити з ними, типу поєднати. Ну, побігли ще раз зіграємо. У нас, по ідеї, має вже відкритися друга важкість. Ну, це не акт, а я б хотів би вже на іншу мапу. Ми прям будемо грати в Красті Крабі. І ми в цьому, в Планктона вдома будемо грати. Прикольно. Гарна гра, справді. Прикольно. Не зря вона недавно вийшла, а на ній вже стільки лайків. Рекомендую. Рекомендую. Так, ставимо одного Сквідварда. Мені сподобались Сквідварди. Мені оцей не дуже сподобався. Так, ставимо трьох Сквідвардів. Скіпаємо першу хвилю. <coughs> Точніше, скіпаємо до першої хвилі. І починаємо. Анчоуси по 90 хп. По-моєму, минулого разу теж було 90 у анчоусів. Я зараз хочу просто максимально сквідвардів поставити, а потім їх всіх прокачати. Спробуємо таку тактику. Ні, все ж таки вони пропускають, того треба оп, за 100, за 100. Зараз скіп хвилі. За 100 прокачуємо. І цього за 100. І цього за 100. О, тепер буде краще. Тепер, по ідеї, ми не маємо пропустити жодного анчоуса. Ну, ми жодного ще й не пропустили. Ну так, всіх докачав. Тепер скільки я ще можу поставити? Один. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість юнітів можна тільки ставити. Не дуже багато.
О, тут бігуни якісь. Чекай, чекай, чекай. Продаєм. Бігуни, бігуни. Куди розбігався? Тільки я неправильно його поставив. А він тут не пробіжить? А ні, пробіжить. Бігун ти. Та ну. Та ну, я вже все. А ні, не пробіг він ще нікуди. Все, ставимо. Добиваємо його. Давай, добивай, Сквідвард, його. Так, треба бути обережнішим з цими бігунами. А то щось вони дуже сильні. Так, і ось цього Сквідварда прокачуємо. В минулій грі не було бігунів. В цій вже. О, знов бігун біжить. Так, треба оцього прокачати. Ось цього прокачати. Все, цього бігуна ми вже виробили, так скажем. Так. Сквилю. Ой, сквилю. Хвилю треба скіпати і прокачувати наших сквітвардів. Ця катка буде чисто на сквітвардах. Хочу перевірити, наскільки вони сильні. Так, і всі в мене виходить. А, ні, не всі за 300. Треба скіпати. Я дуже багато скіпаю, я ризикую. Ну, а що сидіть довго там, чекать, щоб вони прийшли в тебе. Краще зразу проскіпать все. Правильно, правильно. До речі, тут зручно. Типу, ти дивишся просто на оце їхнє коло і розумієш, ну, типу, наскільки вони в тебе викачані. Типу, я от зараз же ж прокачую кожного там за 300, за 400, до прикладу. І я іноді мені треба просто, ну, то якби не було цих кіль, мені треба було на кожного нажимати, дивитися. А так ти дивишся просто на коло і розумієш, наскільки він прокачаний. Тому за це респект, респект. Так, скіпаємо. Скіпаємо, я сказав. Бігун. Прокачуємо ще одного. Ще одного прокачуємо.
І чекаємо, поки ці анчоуси зійдуть з цього шляху. Так, скіпаємо ще раз, прокачуємо ще одного. І цього ми прокачуємо. Ой. Так. Кнопки перевіряємо. А. Зрозуміло, кнопки не такі. Ну, бос сипеться, бос прям сипеться. На 10-й хвилі. І залишився, по ідеї, ще один бос. Типу, складністю ж не з'являється більше хвиль. По ідеї, це з, ну, не складністю, а оцими, коротше, циферками. Я думаю, що з'являється тільки, якщо там вибираєш не normal, а hard або Nightmare. Але Nightmare мені не доступно. А до речі, можна включити ще швидше, щоб, ну. Щоб цей включити 2 XP, то треба поставити лайк на гру. А це? Ух! Ні, дякую. Я стільки робоксів не маю. Так, ну, у мене дуже багато цих грошей. Того я забираю тебе і ставлю ось тебе і прокачую тебе. Ну, понятно, я тебе на максимум не прокачаю. Але потрошечки і до максимуму дійде. О, бігуни вже трошки проходять. Але перше, ото у мене за оці дві гри, ну, за ці дві гри, то у мене бігун доходив максимум оце, отуда, до отуди. Отуди десь доходив він, да, отуди. О, уже майже все. Вже 14 хвиля, я скіпаю 15. Все, чекаємо, поки вийде бос. І потім.
І потім відкриваємо кейс. О, дивіться, ви бачили, як я вмію? Тут двійний прыжок працює. Чекайте, тут типу суперфлеш працює? Ні, ну, це вже, мабуть, не працює. Так, в мене Сквідвард уже шостий, ти перший. А за що? А, він же ж бився точно, я забув. Я думав, що я взагалі його не поставив. Ну, в мене голова взагалі така класна, що запам'ятати, що 5 хвилин назад робив, не можу. Так, що там в мене з пасом? Давайте мої 50 цих куршачих. О, 125 ще. Так, це ще 50. Дякую, дякую. Дякую за такий подарунок. 200. Ой. Ні, челенджі мені не треба поки що твій Сквідвард. Мені не цікаво. Мені цікаво оце. Тут якийсь пропавший бургер. Тут ракушку можна купити. Ну, телефон оцей. Чекай. Там телефон чи ракушка? Мабуть, телефон все ж таки. Ну да, телефон оцей. Тоді на телефон можемо позбирати. А в пасі він дається? В пасі він дається ось на 10 level. Телефон дається на 20. Він, схоже, на кожні 10 левелів дається. А, ні, да. На 30. Скільки тут взагалі левелів? На 40. І на 50 взагалі не знаю що. А в донатному оце. А, ось о, дається там Карен, я бачив, або цю бульбашку одну. Що означає одна, типу? А, одна, ну, типу, я зрозумів, тут же ж їх пару може бути. Коротше, крутого юніта дають в пасі в кінці. Але ж це треба ще встигнути нафармити, я ж так розумію, що це не весь час. Так, купуємо дві. Дві. Бам. І давай. Сквідвард. І давай ще одну. Крутим. Гей мені випав. Гей. І так, давай. Давай подивимося, що в мене найкращий. Я думаю, вже Сквідвард буде у мене найкращий. Units. Quick Best. Ні, Сквідвард все одно гірший. Ну я все одно Спанч Боба не буду брати. Мені Сквідвард більше подобається. Оцей.
Ну і на цьому ми можемо завершувати це відео. Ми в цілому багато чого зробили в ньому. Якщо вам це відео сподобалось, підтримайте його вподобайкою, поставте лайк. Ой, ні, поставте лайк, підпишіться на канал, пишіть в коментарі і напишіть в коментарі, чи зайти мені сюди ще раз. От по-чесному, давайте. Бо мені гра ця сподобалась. Я не проти сюди зайти. Ну і всім па-па!